Вітаю, малята! Мене звуть Ярина Володимирівна. Сьогодні я для вас підготувала заняття з малювання весняні квіти. Для роботи нам знадобиться шаблон, фарба синього, червоного, жовтого кольорів, штампи, серветка.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.